І, власне, увесь попередній тиждень я якраз і зазначала, що на початку вже чинного тижня погода кардинально зміниться, тому що холодний атмосферний фронт з північних широт, я думаю, вже всі відчули, як цієї ночі діяв рвучкий північно-західний вітер, який огортає практично кожну вулицю столиці та й, в принципі, України. Але цей холодний атмосферний фронт нині перебуває в системі циклону, тобто вже в холодному, в принципі, середовищі, який сформувався над країнами Балтії, і він буде просуватися до південного сходу нашої країни. Тож, звичайно, що скажу, що вдень будуть комфортні, абсолютно комфортні показники температури 23-25 градусів, хоч розумію, що зараз доволі прохолодно, але не ремствуємо, не нарікаємо на ось цю довгоочікувану свіжість, яка нарешті постукала у кожні двері. Звичайно, для когось знадобиться ковдра, а ось що Небесна канцелярія підготувала для Києва, які новини та події, знає Єлизавета Калітвенцева. Тобі слово.